Сьогодні будемо готувати смачну італійську піцу. У нас буде одна піца розміром 28 см. Для тіста нам потрібно 200 г борошна, 120 мл води, або це може бути молоко, 1 столова ложка олії, пів чайної ложки солі, цукор пів чайної ложки, 20 грамів живих дрожжів, або це можуть бути сухі дрожжі, приблизно 8 грамів. Для начинки ми будемо використовувати буженінка 100 грамів, твердий сир 150 грамів і для змащування тіста соус томатний десь 1,5 столові ложки. Розпочнемо готувати. Беремо миску, підігріваємо нашу водичку, щоб вона була тепленька, і виливаємо її в миску. Беремо дрожжі і просто беремо їх отако розкришуємо. Сіль, цукор, олія. І зараз це все розмішуємо, щоб наші дрожжі розійшлися по воді, або якщо буде у вас молоко, то по молоку. Тепер беремо борошно, тільки частина, беремо тільки 100 грамів. Висипаємо сюди в миску і розмішуємо. Це буде у нас така опара. І тепер беремо полотенцем або плівкою, накриваємо нашу опару. І залишаємо на 40 хвилин. У нас повинно наше тісто збільшитися в 2 рази. Повинні дрожжі наші запрацювати. Ось у нас пройшло 40 хвилин. Получилася така от шапочка нашого тіста. Нагадаю, тут у мене вже 100 грамів муки є. І тепер 100 грамів муки зараз я додаю. Беремо, розмішуємо ложкою. Скільки можна розмішати, мішаємо ложкою. А потім будемо вимішувати на столі. Тепер беремо, притрушуємо трошки стіл і будемо вимішувати руками. Щоб у нас тісто не липло до рук, беремо олією. Трошки змащуємо руки і вимішуємо наше тісто. Ось у нас тісто готове. Отаке, бачите, у нас м'ягеньке тісто вийшло. Тепер беремо, відправляємо його в миску і накриваємо рушником або накриваємо плівкою. І ще на 40 хвилин. У нас повинно тісто збільшитись в 2 рази. Ось пройшло 40 хвилин, тісто збільшилось в 2 рази. Тепер беремо наш стіл, трошки притрушуємо мукою. І десь жменьку муки додаємо ще тако. І беремо, вивертаємо наше тісто.
Тепер беремо наше тісто і отак от обкатуємо. Треба випустити з його вуглекислий газ. Гарненько тако, як говориться, вимішуємо. Ще трошки, я, бачите, жменьку муки додав. І отако зараз беремо, вимішуємо гарненько наше тісто, щоб випустити повністю вуглекислий газ з нашого тіста. Тепер беремо скалочку і розкатуємо наше тісто. Робимо такий круг. Тепер беру я отаке от деко для піци. Трошки олії туди капаю і розмазую тако по формі, щоб у нас ніде не прилипло наше тісто. Воно і так не прилипне, але це лишнє не буде. Буде краще розкладати наше тісто на цій формі. Тепер беремо тісто і викладаємо на нашу форму. І так от формуємо. Беремо тако, бачите, цими пальчиками і отако формуємо такий бортик. І так от крутимо нашу форму і формуємо такий бортик. Ось я сформував таку піцу. Тепер беру соус томатний. Ось одну ложку і ще половину. І беру щіточкою і розмазую по всьому нашому тісту. Тільки до бортиків. Тепер беремо сир, отако трусимо по всьому тісту нашому. Це тільки першу частину. Тепер викладаємо нашу буженінку, так як вам подобається. Тут принципіальності такої немає. І ще раз беремо, трусимо нашим сиром. І отако все сюди висипаємо. Тепер беремо нашу піцу і розігріту духовку до 180 градусів відправляємо нашу піцу на 25 хвилин. Ось така от піца получилася. Бачите, на такому тоненькому тісті. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.